Доброго раночку, любі друзі! Ви на каналі idearoll, і це d сто новин світу настільних рольових ігор, випуск номер п'ятдесят два за сімнадцяте березня. Новини сьогодні нормально, так що донатимо на зе ес у, підписуємось на телеграм-канал idearoll, у нас є чатик, підписуйтесь на Темнобаштове Болото моє, і якщо ви вперше тут і все ще не розумієте, що буде, тут будуть новини про ен ер і, і ви можете підписатися на наш канал і поставити лайк, вподобайку, це допомагає просувати наш контент, ми його робимо постійно, кожен тиждень по два ролики, офігіти. Ладно, під вашу ранкову кавусю і що ви з нею п'єте, спазмалгон, змішуючи з аспірином, поїхали. Почнемо з веселої новини. Компанія WizKids, яка, як по назві ви розумієте, роблять іграшки, анонсувала і вже навіть випустила іграшку Біхолдера по ді енд ді. Але не просто Біхолдера, а містера Картопляну голову. Якщо ви пам'ятаєте ту історію, там такий був, у нього від'єднувались нос, вуха, очі, можна було міняти місцями. І от у нас тепер є Біхолдер, і якого можна змінювати, там купа різних деталек і так далі. Коштує двадцять п'ять баксів, можна, я думаю, через ен пі Shopping замовити. На сайті Bundle of Holdings з'явився прикольний пакаван ігри під назвою Never Going Home. Що це за гра? Це гра про Першу світову війну, про траншеї, грязюка, кров, смерть, а також невідома потойбічна хренотень. Так, ви будете сражатися з демонами, будете сражатися з ворогами, підтримувати братів по зброї і так далі. Якщо вам таке цікаво, будь ласка, бандл за тринадцять долярів видадуть купу книг, корник, саплементи, пригоди, оце все. Нарешті вийшов Mythic Bastion Land від Кріса Макдаула, того самого чувачка, який зробив Into the Odd, з якого купа неосерних проєктів з'явилося, таких як Cairn, Mausritter, Liminal Horror і так далі. Також Electric Bastion Land – це от третя частина, що було до Into the Odd, Mythic Bastion Land. Вас перенесуть в часи артуріанського міфа, де ви будете е, грати за лицарів і їх домени, шукати міфи, ну і все, що роблять лицарі в ті е, часи. Це Hex Scroll з дуже цікавими механіками, вже можна придбати пі ді еф, а ми, ті, хто бакали на Кікстартері, чекаємо, звісно, фізичну книжечку, коли до нас приїде. Сам читав тільки перший драфт, блін, мені дуже воно сподобалось. Все чекаю час, коли я зможу нормально прочитати цю гру, бо, ну, потенціал достатньо великий, якщо вам таке цікаво, руши купляти на ітч точка ай о. А ще там просто божевільно красивий арт.
Для тих, хто любить Pendragon, Chaosium анонсував, що двадцять шостого березня вже зовсім скоро вийде в продаж Game Master's Handbook для Pendragon, це їх четверта, здається, редакції гри. Теж про артуріанські часи, але трішки в іншому фокус там буде. А там про більше про династії, да, цих лицарів, у вас буде свій зброєносець, ну там, коротше, цікаво. Так ось, якщо ви чекаєте, то вже зовсім скоро зможете придбати цю книжку для гейммастерів, і там буде, звісно, більше лору, більше правил, купа всього, нові персонажі, нові опціональні правила, е, якісь персонажі додаткові. Ну, коротше, все, що вам треба для розвитку в цій грі як майстру. Ну і пару новин з дружнього телеграм-каналу «Рольовий Топограф». Starfinder Galaxy Guide буде доступним для передзамовлення вже в квітні. Що це таке? Це буде поєднання книги майстра і сорсбуку. В книзі буде карта галактики та системи пактових світів, щоб це не значило. Шість нових іншопланетних походжень, шість нових архетипів, пов'язаних з галактичними фракціями, та різноманітний лор. Обіцяю, що передзамовлення буде коштувати шістдесят доларів. Ну, я думаю, для фанатів Starfinder це не гроші. Також для фанатів Paizo, для Pathfinder вийшла книга ен пі сі Core. За сімдесят баксів ви отримаєте аж двісті п'ятдесят різноманітних неписей, їх стат-блоки, передісторія і купа-купа корисної інформації. Звучить як корисний саплемент, но сімдесят баксів, м-м, блін. Хто грає в Pathfinder, скажіть, чи це не забагато для такого саплементу? І до новин Кікстартеру. Для Shadowdark ар пі джі стартував Kickstarter по їх оригінальному сеттингу під назвою Western Reaches. І за перший день вони зібрали мільйон долярів. Так, ви не <laughs> Так, ви правильно зрозуміли, мільйон долярів. Зараз вже десь півтори мільйони, ну, коротше, вони несуться прям капець, я сам замовив. Що це таке? Це дві книжки, Player's Guide і Master's Guide. Player's Guide, звісно, там будуть нові класи, нові родовиди, купа всякого айтемів, еквіпа і так далі, а також лор про цей світ. В Master's Guide буде величезна мапа, гекс-мапа, купа локацій, купа лору, нові правила, опціональні правила, мільйон всього. Також буде шість зінів, три вже вийшло, а три вже всі кампанії йдуть, і там, собственно, розвиток цього сеттінгу, додаються більше всякої інформації, більше всякої м'якотки, ну, коротше, теж розвиває. Ви можете взяти або ці дві книжки, або взяти вже всі, і навіть в делюкс виданні будуть отакий класний сліпкейс на вісім книжочок, також мапи, якісь картки, дайси, гем, скрін, все, що треба для гри в Shadowdark, тим паче сеттінг виглядає непогано. Я замовив. Shadowdark для мене виглядає достатньо цікавим. Як я вже не раз говорив, D сто, я дуже хочу його провести. Якщо вас цікавить Shadowdark, подивіться на цей кікстартер, це офіційний кікстартер від авторки, так що розвивається гра і видно, що людям подобається. Бляха-муха, лям за день, охреніти.
Cold City Hot War. Це нові видання, нові, можна сказати, редакції ігор, які були випущені у дві тисячі п'ятому - дві тисячі шостому році. У них один сет правил, але трішечки різний фокус. Перша книжка — це Cold War, це розділений Берлін, чотири фракції, ну і, звісно, потойбічна Хтонь. В цій грі ви граєте за агентів, які лавірують між е, фракціями, намагаються в політичні ігри. Тут величезний фокус на стосунки з цими фракціями. Е, Коротше, якщо вам цікавий сеттінг холодної війни і потойбічного, подивіться. Hot War – це про Лондон шістдесят третього року, про минув рік, як холодна війна перейшла в гарячу фазу, і тут фокус більше на взаємовідносини між членами вашої партії, а також ен пі сі. А в принципі, premise той самий, хтонь, потойбічне, ваше, ви агенти, ваша задача вирішувати проблеми, які інші не можуть вирішити. Сам рушій достатньо цікавий, він базується на протистоянні пулу дайсів вашого і ГМа, плюс ви з ГМом спілкуєтесь, який може бути outcome, і виходячи з цього, ГМ будує кількість цих дайсів в пулі. Ну, незвично, незвично. Якщо вам подобається такий сеттінг, подивіться, виглядає як мінімум цікаво. Особисто я, ну, мені не дуже зараз хочеться все грати. Якщо я щось про холодну війну, то я буду Фіст грати по ПТАшечку. Вона хоча б весела. Книги йдуть в сліпкейсі, ну і, звісно, можна скачати безкоштовне прев'ю. Wrath of the Wyvern? <laughs> Якось так воно називається. Це соло-гра. Як вони охрестили це на Кікстарті, це Відьмак зустрічає Skyrim. Це соло-гра, натхненна кельтською міфологією. Що тут цікаво? Та це бездайсова гра, тут все на картках, картки унікальні, тут і для неписей, і для івентів, і оракулу, і купа-купа купа всього. З цієї кампанії йдуть Oracle Size ці карти, тобто великі. І що ще цікаво, ця кампанія, вона ексклюзивна для Kickstarter, окремо її випускати не будуть. Такий собі експеримент. Е, якщо вам цікава соло-гра, де дослідження, кельтська міфологія, там ще і світ обіцяють бути постійно новим, тобто реіграбельність робити його, да, і генерувати. Е, тактичні бої там теж на картках. Коротше, для соло-гравців подивіться, я прям раджу. Зібрали вже достатньо нормально гроші, тобто людям подобається. І не зовсім НРІ, але поруч настільні ігри Бордова, та сама, яка зробила локалізацію «Кобольди з'їли моє немовля», або зараз роблять ві ті ем, вони вийшли на Kickstarter своєю настільною грою під назвою «Арідник» – A Mythical Journey of Folklore Legends. І вони вже зібрали всі гроші, які просили, і більш того збирають ще і е, вже відкривають стретч-голи. Гра виглядає неймовірно красиво, я бачив, в неї грають на всіх івентах і конвентах, на які я по Україні їжджу, і людям подобається, бачу супер багато класних відгуків, ну вона і дійсно виглядає прям з душою. Плюс там же ще і комікс від ю ей Comics, тобто душа, Карпати, класна мальовка, класна гра.
Якщо ви граєте в настілки, біжіть, вкидайте гроші, бакайте, бакай давай, не пожалкуєте, гра дійсно класна, підтримуємо своїх, я вже теж закинув гроші, навіть я <laughs> просто не граю в настілки, але що ж, треба підтримувати, тим паче, ну, давайте чесно, Kickstarter сторінка виглядає о, молодці, вони заморочились, закинули в рев'ю, відгук пішов, ну і бажаємо їм успіху зібрати мільярди тисяч гривнів на свій проект. Дуже класний показовий продукт. І до українських новин. Floppy World, та гра, яка зараз знаходиться в бета-тесті від українського розробника Fungaloid, чи Fungaloids Bastards, <laughs> Борис, я не я знов плутаюсь. А, так ось, показують для неї арти від ілюстратора з ім'ям, наче його народив Ілон Маск. А, виглядає офігезно стильно, подивіться. А якщо ви ще не читали Floppy World, то, будь ласка, по лінку в описі сходіть. Зараз йде відкритий бета-тест, ви можете пограти і надати свій відгук. Надати свій відгук – це дуже важливо, це робить всі ігри кращими. Тим паче автор просить це робити, так що, ну, якщо вам нічого сьогодні ввечері робити, то йдіть подивіться. Інша українська настільна рольова гра «Дике поле» оновилась до версії нуль крапка три крапка чотири. Додали достатньо вісомі зміни, так як, наприклад, переробили базовий кидок, додали генератор духів для майстрів, ну і інше. Якщо ви не слідкуєте, це українська гра в українському сеттингу на базі гри Wild Sea, а саме на її рушії Wild Worlds, тобто супер наративна, де ви разом з майстром створюєте, що навколо коїться. А сеттінг та сеттінг, там постапок, степи українські, духи українські, фольклор, догадайтесь, чий. Коротше, душа на душі з душою їде. І ви табором подорожуєте по цьому світу, намагаєтесь знайти собі новий дом. Я не знаю, що ще сказати, щоб вас зацікавити, якщо ви вже не біжите, то біжіть. Читайте. І теж давайте свій фідбек, це завжди корисно. В телеграм-каналі ар пі джі Lab Gremlin вийшло аж дві статті. Перша стаття Ментат пограв Death in Space і, як завжди, йому не сподобалось. Скажу чесно, я майже зовсім не згоден, там є валідні тейки, як для мене. Але почитайте, бачити іншу точку зору, це важливо. Death in Space одна з моїх найулюбленіших sci-fi ар пі джі. Це гра на базі борг правил, але ну, вони достатньо круто її переробили. Я її вожу і водив, одна з найатмосферніших і прикольніших ігор, які я знаю. Ну, Ментату не сподобалось, це інша думка. У людини достатньо висока планка, скажімо так, до ігор. Йому треба, щоб не було провісу і, ну, там, скажімо чесно, багато віддається майстру на прям під час гри докручувати правила. Ну, Не всім таке подобається. Почитайте, буде ще у вас більше якихось аргументів, спори, або, ну, інша точка зору, це теж добре. А коли прочитаєте, можете одразу проскролити вниз, і там буде його стаття про горорність Lotfp. Він упорно не пише горор, а пише хорор, ну що ж тут подієш. Е, стаття не те, щоб про принцесу, вона скоріш для всіх O S R, ну може не O S R, навіть більше. Це навіть не огляд, це його думки, чому, е, коли ви граєте в модулі під принцесу, працює горор. Він, е, статтю можна одразу примінити до Liminal Horror, наприклад, по тим ж самим принципам, так само там хорор працює. Е, навіть до Mörk Borg то можна примінити, але з Mörk Borg буде складніше, бо все ж таки гра, ну, гумористична, будемо чесні, там все на це працює. Е, класне, класне, скажімо так, дослідження, що працює в O S R на горор. Можливо, вам допоможе при розробці вашої гри, або ще глибше зрозуміти, як взагалі ігри працюють. І далеко не відходячи від принцеси, ох, у мене сьогодні одне перетікає в інше, як мені подобається. Сондер, наш улюблений Сондер, випустив новий огляд нового модуля для Lamentation of the Flame Princess. На цей раз це Punchline, це про клоунів сатаністів, червону чуму, ну, все чим так... Відомі модулі для принцеси. Офігезний модуль, подивився з задоволенням, і він мені продав, я вже бігу замовляти цей модуль собі. Хочу його привезти. На Гікачі стартував передпродаж Cyberpunk Red стартовий набір. За тисячу двісті гривень ви отримаєте локалізовану версію Cyberpunk Red Jump Starter Kit, в якому ви зможете знайти основні правила, книгу з світописом, пригодами, шість готових персонажів, фірмові кастомні кістки від Q-Workshop, які, до речі, не дуже виглядають, та мапи та фішки персонажів. Ну, якщо вам подобається Cyberpunk Red, вітаю на вашій вулиці свято. Cyberpunk Red, стартовий набір, скоро буде вже в ваших руках перекладений українською. Ну і поки ми далеко не відійшли від Гікача, їм сім років. Від всієї редакції d сто новин в вигляді мене, ну і всі наші з idearoll теж приєднуються. Дякуємо вам за те, що ви робите, за локалізації, за просування українського НРІ в українську ком'юніті. Так, є моменти, з якими я з вами не згоден, особливо те, що ви зробили з Весеном, <laughs> ну, я маю на увазі фізичним. Але скільки ви ігор вже локалізували, що Dragonbane у нас буде, і е, більше і більше, і Cyberpunk вже на руках, і Дюна. Ну, блін, молодці, я бажаю вам шаленого росту, я бажаю вам шалених продажів. Будь ласка, робіть більше класних, якісних українських локалізацій, ну і, можливо, в майбутньому, не знаю, свої НРІ, чому б ні.
Ну і головна новина за сьогодні, найбільш допитливі глядачі вже можуть зрозуміти по зеленому світлу усюди. ем вісімдесят сім Зірочка Games анонсувала локалізацію Delta Green. І вже зараз можна піти і придбати фізичний quick start на їхньому сайті. А більш того, скачати безкоштовно пі ді еф і вже читати, і навіть провести свою гру. Ого! На стрімі на півтори години Олександр Трифон, він поділився тим, що це одна із його найулюбленіших ігор, це його passion project, показав, скільки всього зробили. Там кожна роздаточка, кожен арт в грі локалізована. Деякі арти навіть перемальовані, щоб нормально можна було локалізувати. Так, це видання можна вже передзамовити. Якщо нормально піде по передзамовленням, то далі буде, бо вони вже зараз активно перекладають книгу гравця, а далі буде і книга ГМа. А також найцікавіше, вони сказали, що в них вже є ліцензія на локалізацію таких книг, як The Conspiracy, Impossible Landscapes, такий офігезніший супер campaign, A Night at the Opera, Control Group, Black Site, Iconoclasts. Тобто Дельта, тобто Дельті українською бути. Хто не знає, що таке Дельта, е, уявіть поклик Ктулху, поклик Ктулху, то ви точно чули, тільки про е, невідому секретну організацію, яка, ну, бореться з потойбічним або космічним жахом, або е, якимись іншоприбульцями. Коротше, X-Files, Control, е, м, Mm. І от буде Дельта. Ті, хто грали в поклик Ктулху, їм буде нескладно розібратися в рушії. Дельта класно, Дельта прикольно. У нас на каналі є купа ігор по Дельті, можете подивитися, є страшні, є не дуже, є навіть напівкомедійна, ну тому що там я був, я, що, ми, що я <laughs> можу з собою подіяти. Коротше, я від всього серця вітаю ем вісімдесят сім Зірочка Games, всіх причасних, особливо Сашка, з таким офігезним релізом. І бажаю ще більшого драйву. І щоб цю гру розкупили всі. Купляйте її, віддавайте її своїм бабцям, своїм дідам, кіцюні бурульки, видавайте їх на вулиці, кого побачите. Най всі в це грають, я сподіваюся, і великі якісь канали підберуть їх і будуть грати, щоб люди знали про це. Розповсюджуйте новину. Дельта Грін українською вже є. Супер круто. Ну і на цьому закінчимо наш п'ятдесят другий випуск. Дякую всім, хто дивився. Ви зайчики, умнічки. Нагадую, що можна підписатися на наші телеграм-канальчики, Темнобаштове Болото, Рольовий Топограф, idearoll чатик, де з нами усіма можна поговорити. Подивіться наш якраз гра по Дельті, бо в стартовому наборі там є стартова пригода.
І ми на неї одразу виклали actualplay. Так що, якщо ви плануєте провести, можливо, вам це допоможе. А всім до зустрічі на нашому каналі idearoll в наступний вже понеділок зраночку в новій серії відеоподкаста новинного дайджесту d сто новин. Пока-пока.